Триває енергоаудит багатоквартирних будинків міста Умані, у яких мешканці отримали найбільші платіжки за тепло у січні. 15 лютого робоча група працювала по вулиці Івана Гонти.
Ми сьогодні приїхали до вас. Спробуємо зменшити навантаження на вас, на мешканців, фінансове, і трошки зменшити нарахування плати за тепло в лютому і в березні відповідно. Зараз проведеться регулювання лічильника, подивимося, що з цього вийде.
Вартість тепла за один квадратний метр площі на Гонти 36А становить 70 гривень.
Значить, 4 тисячі на двох пенсія, дві пенсії по 2 тисячі, а 3 тисячі платіжка за тепло. Як людина виживе? Ніяк. Ну, субсидія є в мене 1300. Ну, цього ж недостатньо. Треба ще ж і заплатити і за тепло, і за світ, і за воду. Тоді, ну не знаю, нас поставили в таке положення, що цим пенсіонерам як виживати, я просто не знаю.
Яка у вас площа квартири?
У нас ну, приблизно 43 квадратних метри і 3 тисячі тільки за тепло.
Ви якусь частину заплатили, так?
Ні, я мусив усі заплатити, 1700 так і заплатив, тому що не заплатив, не дадуть субсидії. Лишився без нічого, а віддав все.
Я сижу в декреті, в мене чоловік працює неофіційно, субсидії немає. Прийшли платіжки із опалення, перша квитанція прийшла 267 гривень, це площа 32 квадратних метра. Тоді, як ми звернулися в тепло, щоб перерахували, подивилися, що такі суми прийшли, що за метр квадратний 70 гривень виходить. Прийшла перерахунок квитанція 1875 гривень.
Так як казала пані Наталія, що вона сплатила половину суми. Законодавець в таких ситуаціях, в кого немає субсидій, пільг, дозволяє прийти їм до відділу збуту і написати заяву на 50%, тобто вони 50% будуть сплачувати в опалювальний період, 50% влітом.
Серед завдань, які стоять перед членами комісії, окрім енергетичного аудиту, і роз'яснення ситуації.
Цю решту гігакалорій, яку ви фактично спожили, ми, так як ви сказали, покладемо трошки в лютий і в березень.
Да.
Розкидують нам.
Зменшити просто фінансове навантаження на вас, щоб ви могли купити собі хліба.
Могли заплатити хоч щось, да.
Чого така різниця в домах, що в одних є 70 за квадратний метр, а в других менше?
Все залежить від показань загальнобудинкового лічильника і площі будинку.
Мені, дивіться, я була в тепломережах, мені об'ясняли, що на це впливає температура.
Ой.
Ну не може ж бути по всьому городу в кожному будинку різна температура на вулиці. Не може бути.
На вулиці не може бути, це однозначно.
Ну а чому так? В кожному будинку різний тариф. Чому так?
В залежності від показань теплового лічильника. У вас в одному місяці, дивіться, може він спожити 120 гігакалорій, в другому місяці спожити 100 гігакалорій.
Ну це я вже, ви мені розповідали, я з вами лічно спілкувалася.
Ми ділимо на площу і вилізає така різниця вартості одного квадратного метра. Тариф незмінний.
На одну гігакалорію 1934 гривні 30 копійок, а за рахунок показників різна плата за 1 метр квадратний. В двох будинках плата однакова бути не може.
Під час огляду майже в кожному будинку члени комісії виявляють втрату тепла у місцях загального користування. Самі мешканці повинні б потурбуватися про збереження тепла у будинку, де вони проживають.
Скажіть, будь ласка, вам прийшли великі платіжки за тепло за січень місяць?
А я получаю субсидію.
Ну, платіжка у вас взагалі велика?
Ні, мені не прийшла бумажка. Хто получає субсидію, то бумажки не приходять.
Ну, значить, у вас велика субсидія і у вас переплата по субсидії.
Яка?
Але скажіть, будь ласка, батарея стоїть в під'їзді, двері відкриті, це нормально? Енергозбереження?
А що я буду кожен день закривати за всіма? Що ніхто не знає, що треба закривати двері?
Ну, судячи з усього, що ніхто не знає, у вас відкриті двері, у вас відкрите вікно.
Не знаю. То це я його не відкриваю.
Ну, просто що мешканці жалуються, що велика плата за тепло.
То хай двері он зробить, открутив.
Тобто, то, що у вас субсидії є, і у вас субсидія з вас платить, і двері відкриті, для вас це нормально.
Ти що, я буду тільки за когось закривати?
Ні, ну тобто це нормально, що у вас ненормально.
Ні, не нормально.
Згідно поставлених завдань, члени комісії оглянули як ізольовані труби у підвалах, лічильники та їх показники, наявність систем енергозбереження проблемних будинків 36А, 40, 42, 47, 49 та 51 по вулиці Івана Гонти.
Ми зараз знаходимося в підвалі будинку по вулиці Івана Гонти, 49. В даному будинку встановлено, як ви можете бачити, встановлено три вузла обліку на вулицю Івана Гонти, 47, 49 і 51. Дане рішення було прийнято в зв'язку з тим, що в будинках Гонти 47 і 51 немає окремого підвалу. Тому, згідно проекту, було встановлено три теплових обліки. Але в даних будинках виникає велике нарахування плати за 1 метр квадратний. Як ви можете бачити, двері в під'їзд відкриті. В під'їзді стоїть на першому поверсі батарея. Згідно даних пірометра, температура на батарею подається. Також можете бачити, що вікно, яке встановлене пластикове, відкрите на провітрення, тому що в під'їзді стоїть батарея, і батарея опалюється також, якщо видно з даних пірометрів. Мешканці будинку скаржаться на велике нарахування плати за теплову енергію, але самі при цьому ж цю теплову енергію не заощаджують, тим самим відкриваючи двері і вікна. Що стосується будинку по вулиці Івана Гонти, 47, на даний будинок встановлений тепловий вузол обліку, але нарахування по ньому не проводиться. Як ви можете бачити, до даного будинку прилаштовано велику добудову, яка складається з двох окремих чи трьох половин. Ми туди доступу не маємо, оскільки згідно Конституції України це є їхня власність. Вони нас туди не пускають, і ми не можемо перевірити факт споживання теплової енергії від централізованого опалення. Тому нарахування за січень місяць склало більше ніж 130 гривень за квадратний метр. Це випливає через те, що по даному будинку площа приблизно 300 квадратних метрів. Згідно даних абонентської програми відділу збуту, індивідуальних опалення там в будинку немає. Ці добудови грають велику роль на нарахування плати.
Вони можуть бути узаконені, але в нас немає даних про їхню фактичну площу. Станом на 15 лютого вже зроблено аудит 11 будинків в місті Умані. Висновки про їхнє енергозбереження буде зроблено згодом, оскільки вода, теплоносій мають зменшитись або збільшитись температура на звороті і стабілізуватись миттєва витрата води.
Загалом до 20 лютого планується здійснити енергетичний аудит 30 найпроблемніших будинків, проаналізувати, розробити рекомендації та надати реальну допомогу уманчанам.